Шанована влада, дорогі віряни, християни наших традиційних церков. Вітаємо вас усіх у ці радісні, веселі свята Світлого Христового Воскресіння Пасхи Господньої, Великодним, Великодним привітом Христос Воскрес! Ми, священники, прийшли усіх вас тут повітати з тими нашими святами. Знаєте, скільки є християн на світі? Два мільярди. Це сама найпотужніша церква і найпотужніша віра у світі. Коли Наполеон Бонапарт прийшов до влади, до нього підійшов один мудрець і сказав Наполеону, що християнська віра недосконала, я можу запропонувати іншу віру. Наполеон Бонапарт сказав: дуже добре, я прикажу зробити хрест, той хрест понесете на Голгофту, вас покладуть на хрест, приб'ють руки й ноги до хреста, ви вмрете на ньому, і якщо ви воскреснете на третій день, тоді ми прийдемо, приймемо вашу нову віру. Мудрець розвернувся, пішов і більше вже ніколи не, проход, не, не приходив. Пасха Господня – це свято над святами, праздник над праздниками. Веселиться небо і земля. На Великдень Києво-Печерській лаври після відправи монахи на чолі з намісником опустилися там, де спочивають Божі праведники, Божі угодники і всі святі. І ігумен звернувся з тим великодним привітом і сказав: Христос воскрес! І вся братія, яка спочивала у домовинах, одноголосно відповіла: воістину воскрес! І ми чекаємо того дня, коли у другий прихід Ісуса Христа воскреслий Господь і нас воскресить до життя вічного. Ми вас вітаємо, владу нашу, калушан, наших наймолодших друзів, діточок, вас, дорога молоди, дорогі браття і сестри, з тими великодними святами. Бажаємо вам Божого благословення у ці радісні свята, смачної паски, ковбаски, свяченого яєчка, отого спільного всього свяченого. Дай Боже нарік дочекати. Христос воскрес!